Сергій Станіславович, вітаю з яскравим дебютом на чолі збірної України. Питання по заявці на гру. Чотирьох гравців ви не включили. Якщо можна, скажіть, з яких причин? Ну, зрозуміло, що Кривцов довго добирався, інші гравці Буяльський, Русин і Кочергін. Дякую.
Ну, ми намагалися на кожну позицію створити конкуренцію, то випали ці гравці, та к ним немає жодних питань до тренувального процесу, тому треба було вирішувати, але я впевнений, що вони розуміють, та ці чотири гравці будуть готуватися до офіційних матчів.
Вечора. Якщо можна, то два питання.
Прошу.
У вас завжди два питання.
<laughs> Почну тоді з першого. три три досить такий цікавий результат. Як от для вас, ви вважаєте, це от успіх зіграти на такий футбол з таким результатом з Німеччиною? Чи сьогодні все-таки втратили перемогу в, в матчі?
Ну, ви запитайте себе, це успіх грати з Німеччиною три три чи ні? Це неофіційна гра, тому я вважаю, ми достатньо створювали моментів та могли забивати, забивати навіть більше.
Окей, друге запитання буде? Чи воно вже було? Ірино.
Ні, ні, так, є друге запитання буде стос...
Прошу ставити.
Ага, так, стосовно замін. Це були планові заміни, чи ви вже по ходу матчу визначалися, як, як будете їх проводити? І чи, чи з розрахунком на те, що попереду офіційний вже матч з Македонією?
Так, декілька замін було планово, але наприкінці ми залишили дві заміни та використали їх в останній час, коли бачили, Миколенко казав, що трохи відчуває коліно, тому останні дві заміни ми вже дивилися по ситуації на полі.
Дякую.
Так, пан Олександр Бутенко, будь ласка, прошу ставити запитання.
Пане Ребров, дуже вам дякую за сьогоднішню гру, звичайно. Щойно головний тренер збірної Німеччини пан Флік жодним чином не оцінив гру української збірної. Як би ви могли оцінити сьогоднішню збірну, як взагалі для вас цей дебют, які емоції ви сьогодні переживали під час цього матчу?
Ну, я вдячний гравцям, вдячний уболівальникам, які прийшли на стадіон. Ми відчували їх підтримку, бо це було дуже важливо. Ми чули підтримку Зе Се У, так, також ми приєднуємось, тому ця, ця ігра дуже важлива для України, показати підтримку Німеччини, яка запропонувала нам грати цю гру, і ми дуже вдячні їм. Для мене особисто, так, це дуже важливий матч, він перший, я дуже, дуже рад, що хлопці серйозно віднеслись до цієї гри. Я вважаю, що ми показали достойний результат.
Я тільки що казав, це дуже важливий матч для України. Ми все вдячні, ми всі вдячні Німеччині за підтримку нашої країни у війні, у війні з, з агресії, з агресором. Тому я думаю, що це, я вважаю, що цей матч дуже важливий для нашої країни, та ми дуже вдячні Німеччині за, за цю зустріч.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.